Привіт-привіт, друзі! У нас той момент, коли ми нарешті наважуємося вилізти із дому. <laughs> Перший тиждень відпустки підходить до кінця, і ми таки вирішили, що варто вже на кінець десь виходити за межі дому, щось робити, десь поїхати, якісь плани зреалізувати, які були, загалом може навіть і відпочити. <laughs> Так ось, сьогодні по плану знайти місце на святкування день народження Ілюші. Точніше, у нас якби вже є один варіант, але чисто випадково натрапила на ще один. Там вже є зарезервована якби дата, але ще ні умови, ні якогось резерваційного внеску я не внесла, тому спокійно їду ще дивитися в інше місце і дуже сподіваюся, що нам там сподобається, тому що по фото я подивилася, таке просто якесь таке атмосферне, затишне місце, і загалом, мені здається, діти, <laughs> господи, діти таке люблять. Якщо Ілюші сподобається, то будемо там. Я зніму на відео і покажу.